Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перед тим, як піти на вихідні, я пропоную обговорити те, що обговорює багато експертів на сьогоднішній день, а саме повернення податкових перевірок, як вони відбуваються, доречно це зараз для бізнесу чи ні, і, ну, і власне, думку експерту з цього приводу. Я вам скажу те, що я бачу, і я можу сказати наступне, що зараз у бізнесі відбувається хаос. Це не є якийсь впорядкований зараз механізм ведення бізнесу. Зараз просто а, навіть планування немає. Зараз є ситуативне реагування на те, що відбувається. Тобто а, мова про якесь системне налагодження і системний розвиток, і планування, прогнозування бізнесу, вона взагалі не так, питання навіть не стоїть. Питання стоїть просто вирішити проблеми сьогоднішнього дня. Відповідно, документообіг, ну, підприємства, давайте казати відверто, підприємства зараз втрачають, а не набувають. Тобто ми зараз бачимо втрати майна, втрати персоналу, втрати документів, втрати перетурбації в зв'язку з переїздами, роз'їздами. Ну, тобто хаос, як він є. Працівники звільняються чи не звільняються, кидають робочі місця, відмовляються працювати. А що стосується бухгалтерії, це взагалі окрема історія. Підприємство то може платити чи подавати звітність, то не може платити. І взагалі не може вирішити, що зробити, чи закрити це підприємство, чи не закрити. Багато хто просто поставив бізнес на паузу, тому що грошей немає, виручки немає, з останніх сил тягнуть якісь проекти, і потім, якщо виявляється, що податків забагато, чи, ну, тобто фінансовий результат від'ємний, тобто про прибуток навіть мови немає, йде мова навіть звести кінці з кінцями. Якщо це не вдається, люди зупиняють бізнес, закривають проекти, заморожують свої плани і ам, очікують, не знаю, очікують змін просто, звичайно, позитивних змін. Бухгалтерія, дивіться, не те, що немає всіх документів, як мають бути, знаєте, оригінали, відправлені поштою, підписані печатками, підписами з двох сторін, контракти. Ні, бухгалтерія працює так само онлайн і, <clears throat> звісно, зараз, якщо ви в темі, якщо ви дивитесь чи читаєте новини, Блокують податкові накладні, виявляється, податкові органи змінили алгоритм. Звісно, напевно, покращили. Я можу прокоментувати наступне. Я це говорила експертам, які є ініціаторами податкових реформ. Дивіться, алгоритми враховують звичайний стан економіки. Алгоритми блокування податкових накладних враховують кількість персоналу, кількість об'єктів нерухомого чи рухомого майна, кількість торгових точок, динаміку зростання сплати податків. Ну, тобто вони враховують звичайний мирний час. І взагалі, мені здається, податкова з усіх сил робить вигляд, що нічого не відбувається. І, ну, мабуть, мабуть, це означає, що війна тепер наш звичайний а, стан життя, розумієте? А насправді це не так. І навіть якщо у вас блокують податкову накладну і вам потрібно зібрати пакет документів, і ви не схемщик, і ви не скрутчик, і ви взагалі просто працюєте, як працювали, і намагаєтесь викрутити хоч щось з цієї ситуації, обслужити тих клієнтів, які існують, і заплатити зарплату людям, які з вами працюють. Тобто за цих умов вам блокують податкову накладну, ви, відповідно, повинні що зробити? Зібрати пакет документів і написати пояснення. У вас дири в документах навіть у звичайних підприємств, тому що просто онлайн працюють люди і обмінюються тимчасовими документами, і оригінали документів дуже складно оформити, тому що просто всі, всі десь, розумієте, хтось за кордоном, хтось просто в іншому місці, хтось не на зв'язку, печатки, документи, керівництво, бухгалтерія евакуйовані і так далі. Тобто я не розумію, про що взагалі мова йде, коли говорять, що податкова поверне податкові перевірки. Я вважаю, що це, ну, я не знаю, якась така куряча сліпота. Я, я розумію, в принципі, риторику, тому що якщо сказати, що, ви знаєте, ми не будемо вас перевіряти і взагалі немає ніякого контролю, Господи, тільки працюйте, шановні бізнесмени. Якщо так заявити, то, звісно, будуть зловживання в великій кількості. Тобто заява про те, що податкові перевірки можуть відбуватися, вона, в принципі, адекватна. Але, на мій погляд, і я наполягаю на цьому, повинен бути мораторій проведення перевірок як планових, так і позапланових. В усякому разі, з точки зору вимог надати якісь документи, тому що, як я вже сказала, я не уявляю собі. Ну, тобто нам зараз видати якісь документи – це такий стрес. І це такий, я не знаю, челендж, тому що просто їх навіть, якщо ми навіть їх оформимо, вони будуть недооформлені з точки зору нашого трохи дивного законодавства. Звісно, дуже рятує електронний документообіг, але ви розумієте, що Що податковій треба документи класичного, за класикою, так би мовити, паперові, скани, завірені, копія вірна, згідно з оригіналом, підпис керівника, ну, розумієте. Тобто, на мій погляд, негайно потрібно скасувати перевірки і, і позапланові, да, навіть якщо люди порушують, навіть якщо люди працюють без ліцензії. Люди добрі, не кожен день війна, не в кожній країні війна, не можна робити вигляд, що нічого не відбувається і тільки рахувати, скільки бюджет недоотримує. Я не знаю, я займаю дуже радикальну негативну позицію з цього приводу, і я вважаю, що ес ем кор, яка зараз так само будуть обговорюватися ці так звані змінені алгоритми, я вважаю, що хай собі ес ем кор існує, тільки єдине, що треба відмінити, це депонування грошових коштів. Нехай аналітики працюють з податковими накладними, нехай їх там підсвічує червоненьким, нехай вони роблять запити з документів. Пе де ве платиться по декларації за фактично отриманими документами. Блокування податкових і вимога заплатити пе де ве через те, що податкова заблокована. Податкову можна заблокувати, але <clears throat> гроші платники податку не можуть втрачати, інакше це називається іншими словами. Це називається крадіжка, це називається розбій. І навіть якщо в законі передбачено, що це закон, ну є інші поняття, тому що закони не завжди законні. Ми це дуже добре знаємо з різних інших ситуацій, в тому числі податкові закони взагалі рідко є справедливими, відверто кажучи. <clears throat> Проте, якщо у вас є можливість впливати і судитися, захищайтеся, тому що коли ви хочете вдарити когось в обличчя, я маю на увазі зараз бізнес, щось вам дуже докучає, подавайте в суд. Подавайте в суд. Суд – це адекватний спосіб захистити ваші права. Начистити писок неадекватний, а написати позов чи написати скаргу – так, це адекватний спосіб в цивілізованих країнах захистити свої права. І я не хочу нагнітати перед вихідними. Я вам бажаю прекрасних, спокійних, тихих, мирних вихідних. Дивіться наш канал, читайте наші новини. На все добре, до побачення.